Важливо розуміти, що от зараз дуже багато кричать про П Т С Р, про те, що всіх потрібно лікувати. Ну, зараз от серед військових П Т С Р не так вже й багато, тому що посттравматичний стресовий розлад – це те, що виникає після того, як людина повертається з війни. Я думаю, що вам розповідали про те, що багато е, мають травматичний досвід людей, але не у всіх з тих, що мають цей досвід, буде, буде якийсь розлад, в тому числі П Т С Р. І навіть не у всіх з тих, хто має П Т С Р, їм потрібна допомога, бо там більше половини самостійно можуть подолати ті симптоми, які у них є. Якщо ми говоримо про класичний П Т С Р, що ця травма загрожувала або безпосередньо самій людині, або загрожувало комусь поряд з нею інтрузії. Це можуть бути усвідомлені такі е, нагадування, от, що людина згадала, але вона розуміє, що вона знаходиться тут безпосередньо зараз в цій кімнаті, дивиться семінар в комп'ютері, але е, те, що їй нагадують там е, якісь звуки за вікном, е, нагадують про те, що було там дев'ять місяців тому. А можуть бути дисоціативні флешбеки, коли людина не розуміє, де вона і що, вона повністю е, пригружена е, тим спогадом, і в неї відчуття, що вона безпосередньо знаходиться в тих подіях, де відбулася травма. А крім критерію е, повторюваних е, спогадів, е, ще е, є критерій уникнення, коли людина намагається через те, що ці спогади дуже болісні, вона намагається якнайбільше уникати того, що з нею відбувається. Зараз військові намагаються, ті, хто бачив своїх побратимів обгорілими, уникають шашликів чи будь-чого, що пов'язано з тим смаженням м'яса. Змінюється настрій, це і пригнічення настрою, і Такий стан, ці от думки про подію, про е, травму, вони часто призводять до звинувачення себе, і це ж все ще обумовлено тим, що ці нагадування, вони дуже болісні і вони виснажують. Військовий повертається, мріє про зустріч з дружиною, а відчуття того, на яке він сподівався, нема. Навпаки, така відстороненість. І це важливо теж розуміти, і дружинам також розуміти, що таке може бути. Ще один кластер – це перезбудження. Це може бути або тривожний стан, або е, така зверхнастороженість, звичка до того, що в будь-який момент будь-що може статися. Воно і без П Т С Р у військових часто є. Таке може бути е, така перебільшена реакція, здригання на будь-які звуки. Але і експлозивність, така взривчатість, коли спалахи гніву, які виникають з півоберта, бо е, це ж астенізація психіки, і людина заводиться дуже швидко. Ну і порушення сну через все це також. Тут посттравматичний стресовий розлад за Д С М – це те, що виникає через місяць після травматичної події. Для чого у них таке розділення? Тому що протягом місяця у більшості можуть бути симптоми, і основний рефрен під час місяця після травми, що це нормальне реагування на ненормальні події, і тому основне – це підтримка, а не робота з травмою. Хоча можна використовувати профілактичні там інтервенції, але е, основна ідея, що е, людина може справитися самостійно. А якщо це вже більше місяця триває, ці прояви, тоді потрібна допомога. І ще важливий критерій, що ці прояви, ці симптоми викликають настільки сильний дистрес, що це погіршує функціонування. Якщо ветерану там три-чотири рази на місяць сниться якісь події, але він може нормально функціонувати, це не є посттравматичним стресовим розладом. Це, ну, да, це симптом, але, ну, він не потребує ще тої допомоги.
Ще декілька слів вам, мабуть, розповідали про нейрофізіологію травматичного досвіду. Чому про це важливо знати і розповідати нашим клієнтам? Чому вам важливо це запам'ятати? Бо вам потрібно пояснити клієнту, що з ним відбувається, провести психоедукацію. І це те, що в будь-якій виді психотерапії або навіть без якогось психотерапевтичного втручання вам потрібно пояснити клієнту, що з ним сталося, що це нормальна його реакція на ненормальну подію, як рефреном це повторювати. І тому вам варто запам'ятати, що мигдалевидне тіло – це у нас як, ну, такий як вартовий, як сигналізація в машині. Вона відповідає за те, щоб сказати «алярм, кидайте все, біжіть, спасайтесь, бийтеся». Тобто це те, що запускає реакцію нападу або втечі. І якщо ну, там ви йдете по лісу і бачите, що хтось там проповз поряд, ви лякаєтесь і відпригуєте, ви навіть не думаєте, тобто у вас не запускається кора головного мозку. Достатньо, що мигдалевидне тіло передало імпульс на підкі... по підкірці і спрацювали м'язи. Ви вже відреагували. Тобто це те, що допомагає вижити. І це дуже важливо – виживати. А якщо у вас травматичний досвід інтенсивний, то це те, що записується дуже сильно. І оці от файли пам'яті, вони дуже заряджені, вони емоційно заряджені. При цьому, на відміну від автобіографічної пам'яті, коли ви можете згадати, ну, да, там, засмутитися цій події, але, ну, вона десь знаходиться. Ці, ці спогади, вони дуже емоційно заряджені. А, вони викликають жах. А, і а, в, ці, ці спогади, ну, тобто вони настраюють наше мигдалевидне тіло на дуже велику чутливість. З часом ми опрацьовуємо, якщо більше у нас не, не лунають навкруги вибухи, якщо не стріляють з, з автомату або танк не виїжджає і не бухає по нас, то ми коригуємо цей досвід, вони, ці спогади стають не такі емоційно заряджені, нам стає простіше розрізняти, що це гром, це блискавка, а це м- трактор поїхав, проїхав просто.
е, що це не, не має відношення до тої нашої пам'яті, і ми починаємо е, розділяти одне і інше. Оця от сигналізація, чутливість нашого мигдалевидного тіла потрошку знижується. Це в, ну, в такому ідеальному світі, да? Коли вже е, людина не перебуває в травматичній ситуації. Якщо ж людина продовжує, ну, в даному випадку воювати, або людина продовжує знаходитися поряд з гвалтівником, е, або е, дружина поряд з чоловік, чоловіком, який її регулярно б'є, то це неможливо з нею працювати. В неї не, не відбувається е, зниження. Тобто кора не може нічого інтегрувати, е, ці спогади, вона не переводить е, пам'ять з імпліцитної, ну, тобто така, яка е, не пов'язана з як, як, е, яка безпосередньо там в мигдалевидному тілі знаходиться, вона не переходить в автобіографічну. І це теж е, важливо розуміти, пам'ятати. І якщо говорити про нейробіологічну модель симптомів П Т С Р, то от є травматична подія, яка викликала травматичну пам'ять. І для того, щоб легше було взагалі симптоми П Т С Р – це те, що психіка наша намагається справитися з тим досвідом, який був. Е, у вас є речі, які ви не хочете згадувати з, з, про своє життя? Ну, взагалі, звичайні речі, які вам неприємно згадувати. От, блін, і себе обзиваєте. Там, я часто себе чукчею обзиваю, хоча чукчі в тому точно не винні. А, і ти думаєш, ну, капець, треба було інакше. А, і е, психіка має дисоціативні механізми, як не пам'ятати весь час про це. І це може призводити потім до негативних дисоціативних симптомів. А ці інтрузивні спогади, вони можуть постійно е, нагадувати, і ми намагаємося їх уникнути, але пам'ять залишається неопрацьованою. Е, крім того, е, от, м, травматична пам'ять викликає нагадування про те, що відбулося, і у нас є негативні переконання про те, що, що я зробив не так. У вас буває так, що ви щось згадуєте і думаєте, ну, от, треба було інакше.
От і це не так, і те не... Ну, тобто нормально, але це норма-, нормальне наше реагування, воно при П Т С Р, коли психіка дуже виснажена, воно стає дуже інтенсивним, воно дуже виснажує і викликає стійкі негативні емоції. Ну, а активація травматичної пам'яті мигдалевидного тіла, воно викликає симптоми перезбудження. Тобто воно все взаємопов'язано в один такий великий клубок дуже складних, стійких проявів. І це все потрібно опрацювати психіці. Тобто вона має е, прийняти те, що ці спогади є, е, перестати уникати, е, е, якщо є якийсь дисоційований і м, інколи воно нагадується, то потрібно, ну, прийняти те, що від, відбулося, але це не, не так вже й легко. Це, це складно, але це потрібно. І потрібно розуміти також, що дисоціація – це такий нормальний вроджений захисний нейробіологічний механізм. Ми не пам'ятаємо те, що нам неприємно, бо це там в якусь комірку пам'яті може там десь відгородитися. І якщо цей досвід дуже інтенсивний, тобто коли ви відчували безпомічність протягом декількох годин, ноги зажаті, там ніхто не може прийти на поміч, машину вже тільки починають різати, але не зрозуміло, коли розріжуть людині в Д Т П. Це дуже жахливий або гвалтування, це дуже жахливий такий досвід. І психіка розриває зв'язки між отими спогадами, бо це дуже важко. І П Т С Р – це е, от саме порушення інтеграції пам'яті. Імпліцитна пам'ять не переходить в експліцитну. Тобто, але просто, що є заблокованість, важливо, цих інтегративних процесів. І, відповідно, через це є флешбеки, інтрузивні спогади, сни. А, при цьому ця пам'ять не контролюється, ти не можеш її вимкнути, бо інколи ти згадав щось неприємне, але ти можеш переключити свою увагу на щось важливіше. А тут при П Т С Р це дуже складно зробити. І людина намагається цього уникати, Дисоціація як механізм відгородитися, і, але ця дисоціація виклик... відгородитися потрібно від інтенсивно, сильно. І може бути навіть дисоціація, коли ти не можеш нічого емоційно відчувати, кохати, любити, там, радіти. Е, може втрачатися пам'ять, і людина може розповідати дуже спокійно про те, що жах, який відбувся, абсолютно беземоційно, тому що воно на емоційному рівні якраз дисоційовано. А інколи можуть там навіть порушуватися рухові функції. Це також важливо розуміти от дітей. І це як замкнене коло, самопідтримуюче, є травматичні спогади, я не можу цього забути, це нестерпно е- згадувати, це треба забути. Е- є страх цих спогадів, є уникнення і є неможливість інтегрувати. Тобто, от тут, в цьому, в чому принципи більшості е, м, технік е, травмофокусованої терапії, що потрібно розірвати це коло. Я дуже часто порівнюю психотерапію травми з хірургічним втручанням. От для більшості психотерапевтичних методів ви не, ну, треба постаратися, щоб нанести якусь шкоду. Е, бо, ну, не настільки вже можна е, зробити гірше, чим е, є у клієнта. Але при роботі з травмою ретравматизація е, дуже можлива. Якщо ви ріжете не там, вам потрібно випустити той гній, але ви розрізали або замало, або забагато, або не в тому місці. Ви не полікуєте цей розлад. Вам потрібно мати хірургічну точність для лікування П Т С Р, бо ви можете зробити гірше. Якщо ви пальчиком туди засунете, поколупаєтеся і скажете «ой-ой-ой, як вам боляче», і підете собі. Це те, що дуже часто відбувається в госпіталях. Приходять до поранених, кажуть: бідні ви нещасні, а розкажи мені, що з тобою сталося. І йдуть собі. І що відбувається тоді з тим пораненим, який був в госпіталі? Йому стає ще гірше, і вони кажуть: кляті психологи, краще б їх не було. Тому потрібно розуміти і межі своєї компетентності, і розуміння того, що можна, а що не можна робити з тим чи іншим розладом.
І теж важливо розуміти, що дуже багато поєднаних розладів, що посттравматичний стресовий розлад, взагалі те, що пов'язано з травмою, він не існує наодинці. Часто там і депресії, і страхи, залежності, алкогольна або наркотична, різноманітні соматоформні розлади, там гіпертензія, виразкова хвороба, багато чого інше, цукровий діабет. Це теж важливо розуміти.